Саме жар, жаркий день. Завтра буде трошки легше, це сьогодні обіцяють тридцять сім, завтра тридцять чотири, буде легше.
Угу. тридцять сім.
тридцять сім.
Ну, це такі самі гарячі дні. Там вже так, двадцять вісім. На першій мене доганяєш? Якщо я правильний варіант візьму. Якщо я правильний варіант візьму, то Андрій, а хто я. О, да. А я по вісім. То ти вибирай ще краще.
Удачі, Богдан.
Ю. Ну не спадай, будь ласка. Як перебиває. Ну все, більше без матюків. Мама буде дивитись. Тато. Тільки не спадай. Двойка вліво. Що один за полем. Четверка чуть голосніше. Чи це я частоту не підстрою? А як вообще говорити так важко? Тут чуть правіше. Куди це правіше? Двойка ще сюди кудись. Конечно. Вправо нічого не засунуло. Ого. Один подальше буде. Що один тут вот. П'ятерка тут вот. Може дальше. Двойка голосно. Ё-моё. Аж не настільки. Чи настільки? Сьогодні за дівчатками. І все.
Може на фінішну. Четверка щось більше похоже на центральну. А двоєчка то далеко чи ні? Я не знаю. П'ятерочка назад. Що це могло б значити? Що я зараз беру фінішну двойку і біжу прямо назад. Я так розумію, це неправильний варіант. Хто ж мені б сумнівався в правильному варіанті? Де ми? Домики. А дівчатам десь п'ять чи сім. Один далі, а вона Ліна вже йде. Бам-бам-бам. Що мені з цим щастям робити? А вон же вона. Бляха, вона фінішна. Даже води не буду брати. дванадцята хвилина. Йо-моє. Все рівно назад. Треба сюди. На двісті. Ну, Ваня вже п'ятерку взяв. Ванько на шостій, сьомій. Це вже восьмій його. Чи ні? Ну да. Я не відбираюсь. Так. По приколу. Больно вкусилась. Альона. Звідки вона? Вона теж з Іваньком. Що ми вже двойку правильно. Ну аж не на дванадцятій. Вже дуже довго. Може він взагалі без п'ятерки. Того, що Ваня вже мав би взяти. На другій хвилині може і взяти. П'ятерку на п'ятій. Потім що ми сюди? Четверка якась центральна. І одиничка далеко. Далеко, далеко. Ну, п'ятерка таки є, двісті десять. Що це у нас за дорога? Хто її знає. А мені, походу, а коли ми напряму не бігли, то чемпіонська двойка взята. Десятку попаду. Я думаю, на якій хвилині я взяв двойку, яке місце маю. Ну ладно. Знав би я де біжу, було взагалі чудово. Десь тут.
Половина надіюсь справа. Може, Ваня противоход. Не хоче. Куда я двойка, бляха, фінішна? Ого, яка туди дорога. Ну ладно. Нормально. Ну, п'ятерка прямо. Що це за зеленка? Хата горить. Опа. Люди. триста десять. Четверка звідси. Знав би я де. Я. Скільки я сказав? двісті сорок. Ой, не може бути. триста сорок. триста десять, триста двадцять. Ну така, між центральна. Сейчас пятерочка. З дядю не йдем. Я Ух ти, блін. Я дуже голосно. Далеко догнав. О, ні. Нормально, засата. І що, блін? Четверка якась центральна. Одиничка ніби тут сама показує. Але тихіше. І що мені брати? Ще проблемка є. Я не знаю, де я. В цьому лісі. А то я знаю, де Іванько. Він спереду. Я то не поняв. І що ж на триста. Я не можу поняти, де ця зеленка велика. І що в мене справа? Помеха справа. Ну, Іванько перший брав двойку. Це добре. Але я її чуть довго брав. Це погано. Справа поле. Значить, ліва ця зеленка. Я десь тут. Четверка де? Тут можна. Ну, одиничка явно далі. Ну, по чуть-чуть, же половина є. Дистанція без мата. Як борщ без томата. Отак от я б сказав. Ну, але не важко. Я ще й тако на розслабончику.
Ну все, я знаю, де я. Отак от. Блін. О, блін. Мене, йо-моє, випав олівчик. Але думаю, далі навіть. Щоб одиничка влізла тут от десь. Чи навіть біля болота. Щоб я її взяв на наступному циклі. Це буде у нас тридцять перша. Так, стежечка туди. Походу не є. І тут не є. А де ж вона є? Ох, кропива. А це вона називається. Оп. Один прямо. Йо. Кропива. Але до сих пір далеко. Значить, я прям за дорогою. Ну, а що я ще очікую? Нічого. Окей. І отут. Один отут. Тут. Значить один. Юний турист. Турист, тут чотири. Ну, чотири дуже близько до одинички, в мене по пеленгу. Ну, четверка біля заброшки десь. А там не пройдеш далі. Фух. сорок хвилин дистанція. п'ятдесят дві пробіжу. Тянусь. Ладно. Що за швидко. Переоцінив. О, байкер. Вот это хайп. Прям сейчас. Помахай. Не помахал. Противозаконные действия. Сейчас я снял. Землянка. шість тридцять два темп. Ну це поки що. Четверка близько. Назад. Йо-моє, де вона? Та ні, не пропустив. Ну, хоча може і пропустив. Центрально. Вона тако сюди показує. Дивно. Ой, блін. А один я не візьму щас. Я думаю, вона ще далі.
Того що четверка прям близько. А одиничка тихо. Не дай Бог щось переб'є. Що моє? триста двадцять. І це вже тридцять перша, тридцять шоста. Я її візьму. Потім четверка. Буде якась сорок дев'ята. І фініш п'ятдесят п'ята. Треба бігти. Сумнівно. Спускаються. Направо піднімаюся. Я біля болота. Тут. Цікаво, мені вона за дорогою чи перед. Ні, все побігло к ним. Фармим темп. П'ятий кілометр є. Я ж не супермен якийсь. Щоб бігти постійно. А зря. Ну скажи, що вона перед дорогою, будь ласка. А можна і поза. Ну давай. Ну давай. Ні, ще не давай. Це отут. І туди одиничка. Да. Близько, близько. Ну тільки не за болото. Ну будь ласка, ну скажи, що вона тут. Ну правда. Ну правда. тридцять шоста відкладається. А ось маю взяти вже. Де я там перебіжу? Ну покажись. А не ховаєшся тут. Водичка моя де? Ну і що мені робити? Такий спереду, чотири назад. Ну туди. Кудись. А куди? За ними біжу. Гавкати почну. Вони мені не йдуть бігом. Чи я перейшов її? Ну хто мені скаже? Я ж до болота не добіг. О, протоптано. Ну ж бо. Що може якось поможе, вона мені сама вибіжить.
Чи не планує вона цього робити? Зря. Що я її шукати маю. Балон. Рокова. Там майже сім. Опа. Ой, це вже один. А. Не таки знав. Де та одиничка? Та йоп! Не шукається. Бляха! Кружочок там в телеграмі кидається. Ну ладно. Оп. Я пікнув чи ні? Ну ладно. Клянусь, пікнув. Ух ти, блін. Я все взяв ще. Недовго це було. Друге дихання на сто метрів. Фух. Ну, четверка береться сейчас на п'ятдесят четвертій. На сорок дев'ятій я не добіжу. Ні, спущусь понизу. Біля болота. Це що тут відбувається? Дорожка. О, це чотири. дев'яносто. Ну нормально, там суддя сів, блін. Кружочок в ТГшку. Знімає. А мені помогти не може. Що, якийсь важливий старт? Сказав би йому, що мені десять. Він би повірив, сказав би. Ой, що там на сто? На сто. І що ж на сто? шість, вісім. сто. Це погано. А ні, та блін, десь тут. Я взагалі займаюся. Другий місяць. А не то що.
А тут шлагбаум. Що мені робити? Я не пройду. От блін. А ладно. Фух. Тун-тун-тун-тун. Вона щас прямо по дорозі буде стояти. Мені Яцюк сказав. Вон десь метрів двісті. Ще залиш. А, літає хтось. Перед очима. Я того одиничку не побачив. Я подумав, сидить і не сидить. Може він взагалі на КПшку сів. Хто його знає. Так, сім нуль шість темп. Супер, двигаємося. Троєчка. Ого, то можна ще її захватити. Вона за заброшкою. Отут, а от, клянусь. Або тут. Така. Ну я по двадцять першій виграв. А тут дев'ятнадцята. двадцять першій там хто? Та нікого там нема. Скуф. Ну, Владик. Ну, більш нікого не знаю. Іванько мене перегнав. Хвилин на сорок. Лагутін. Тож по еліті бігає. А ні, він з нами. Ну, блін. Я не відчув навіть. сто двадцять десь. Такого вона недалеко. Йо-моє, це замальовано. Куди я пішов? Ну, базово тут. Далеко ще. А він взяв чотири. Потім на три, на один. І на фініш. Ну, Чилій сьогодні буде в п'ятерці. Паша виграє. Ваня другий. Я восьмий. Дай Боже. Як мені ще з цим полем боротися? Воно ж не може бути прямо тут. Ні, ні, ні. А я де вообще? Тут. Може бути таке. Ну да. Сьомий кілометр. Дистанція на два мала бути кілометрів. дванадцять хвилин. Чотири лисиці. Друга, п'ята, шоста, десята, дванадцята фініш. Йо, сонце пече. Реально лівіше чи правіше?
Досить дивно я намалював її. А перший пельник мене вот, прямо на цю дорогу. По тій, що я йду, майже. Справа тільки вона. Фу, як жарко. Все капає. Тіньок. О, це, до речі, п'ятдесят четверта вже. Планувалося вона взятись. Але, ну що, Наполеон теж багато чого планував. Сюди або сюди. Давай, будь ласка. І на, і на фініш бігом. Не захотів я вліво, а вона вліво. Вона вже близько була. Що я нікого з своїх не бачу. Взагалі сам беру всічки. Хто спішить, той виграє. А я не спішу нікуди. А вон же вона. А от і фініш. Це є понімання. Все, куди побіг? Туди. Сюди. Ну тут вона є. Тепер мені вліво. Отак. Отак і отак. Водичка була за... О, Чилі, Дмитро! Це мій соперник, врач і просто, ой, дуже добрий друг. Так, взяв. Ти не взяв?
На чотири взяв?
І теж взяв. Ух ти, блін.
Ти куди зараз?
На фініш.
А.
А ти куди?
На чотири, потім на один і на фініш.
А чого ти так довго? Чого ти стоїш тут?
Я так.
Ха-ха. Я сказав, що ти в п'ятерці взагалі-то. Ти <laughs> в п'ятерці по місцях. Маєш бути. Давай, побіг, секунди, Діма! Секунди! Ха-ха. Так. О, зліва ще хтось. І там Аня. Не туди! А може вона... А, ні, точно не четверку. Це Ульяна. Ой. Біг це все. Ну, кстати, п'ятдесят дев'ять я не вклався. Скільки я там казав? п'ятдесят два, п'ятдесят дев'ять. Ну, хай буде шістдесят п'ять. За вісім управлюсь. Не спіша. Спортивна ходьба. Я теж не дотягую. Чоловік варіантом таким. чотири один і на фініш. Ну, молодець.
Де тут? Два, п'ять, чотири, один, фініш. Два, п'ять, один, чотири, фініш. Ну, не знаю. вісім кілометрів дистанція. сім двадцять темп. Ну, краще вже не буде. А гірше буде. Може бути. Зато в мене вдома басейн. Отак от. І ми ще спокійно купатися. Отак от. Ну, не важко. Так, коли ти знаєш, що тобі все одно на цю дистанцію. Ну, тобі все одно на цю дистанцію. Ти так собі біжиш. Ну як так собі? Ну, дійсно, я на всю силу біжу. Прямо зараз. Чотири цикли, да? Пограв в бані. Напевно. Не знаю, скільки. тридцять чотири хвилини. Фух. Ні-ні. сімдесят. Вкладусь. А от і клетка з горилами. Там, хто не знає, зоопарк. Вот. Тут будете знати. Ну я того і не спіша йду, щоб не налякати кого. То що як побачить, як я біжу, то капець. Ось що мені важко. Та ні, мені не важко. А що там по тройці може, що варіант? А, я фініш слухаю. Ну я і так знаю. Щас по сонцю. Стометровка. Фух. шістдесят три. Ну, так уж і погано. О, ще сімдесят. Є шанс. А скільки в них лисиць? А, блін, там теж не так просто виграти. Ладно. З ними може справитися. Тіньочок. Фух. А знов сонце. А от мені прямо знов сонце. О!
Дев'ятий кілометр. шість сорок три. О боже, де я бігаю? Чи є ще за що? Що я думаю про що я? Мені кинути сто метрів. Не чекайте. Надо пройтись. шістдесят сім. Ну, сімдесят вкладусь. Там справа дорога прямо на Бакінг. Нам дороги не нужны. Та ладно, ту дорогу. Що і слабак якийсь чи що. Ця зеленка мені не подобається. Та йо-моє, довго ще бігти. сто шістдесят третє дихання. А вон і він. Йо, який він довгий. Ви здуріли. Секунди. Десятий кілометр буде? Ні. Ничего себе. Есть. Чемпіон. сімдесят хвилин в класі, я ж казав.
Ну там, мабуть, краєвиди знімав.